Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Astra, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, свіжопригнана, 260 пробігу, 9600 ціна за авто, телефон до власника є. Так, автомобіль зі шкіряним салоном, мультикермо присутнє, механічна коробка передач. Свіженько досить виглядає. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis, 2005 рік, 240 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, свіжопригнана машинка з Голландії, так, без підфарбувань, 6750 ціна, телефон є. Так, салон автомобіля шкіряний, з електрорегулюванням, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки, до речі, теж присутні. B7 Passat, 12 рік, 217 пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 9600 ціна за авто, телефони присутні. Так, на жаль, зачинено. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Свіженький Renault Megane, 17 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 12400 ціна за авто, 277 пробігу. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, досить свіженько виглядає машинка. Мультикермо.
Кого цікавить, телефонуйте до власника, більше інформації вже по телефону. Volkswagen Golf, 10 рік, 6 гольфік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 238 пробігу, Highline комплектація, 8850 ціна за авто, телефони є. Так, машинка має шкіряний салон, мультикермо, так, клімат. Мало гольфіків таких на автоматі, двохлітрових. Фаркоп присутній, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7, 2013 рік, 1,6 дизель в рідній фарбі, 221 тисяча пробігу, 10 900 ціна за автомобіль. Телефони продиктую: 067 627 44 87. Є мультикермо. Бачу, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Гарна комплектація.
Навігація, бардачок з охолодженням.
Навігація, бардачок з охолодженням. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте вже більш детальнішу інформацію.
Відео менше.
B5 Passat, 2004 рік, 1,9 дизель, 240 пробігу. Телефон до власника тут, ціна 5300 доларів. Так, на жаль, зачинено. Kia Ceed, 2009 рік, 1,6 бензин, 160 пробігу, 7300 ціна за автомобіль. Телефон до власника присутній. Комплект зимової резини в подарунок, підказує власник. Мультикермо, механічна коробка. Обслужений автомобіль, так? Автомобіль повністю обслужений. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше розповість. Ford Focus, 2013 рік, 250 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 7800 ціна за автомобіль. Так, телефон є. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія, 2013 рік, 170 пробігу, 1,6 дизель, пишуть ідеальний стан. Телефон до власника є, 7650 ціна за автомобіль. Так, є кондиціонер.
Кого цікавить, телефонуйте. Гольф 6, 10 рік, 1,6 дизель, 7850 ціна за автомобіль, 240 пробігу. Телефон до власника є. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Комбінований салон. Клімат комфорт з підігрівами, механічна коробка, 4 склопідйомники, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Ford Focus, 9 рік, 170 пробігу, 1,8 бензин, є сервісна книжка, 5800 ціна і телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, більше інформації за телефоном. B5 Passat, 98 рік, 1,6 бензин, 226 пробігу, 4250 ціна, телефон присутній. В седані. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra в дуже гарному кольорі. 14 рік, 192 пробігу, 1,6 дизель, 9500 ціна за автомобіль і тут телефончик є. Так, присутній форкоп, парктроніки. Так, і заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в седані. Так, тут у нас 12 рік, 186 пробігу, 14 тисяч доларів ціна за автомобіль, телефон 050 863 07 22. Автоматична коробка, шкіряний салон, мультикермо. В седані досить мало машинок. Так, бюджетна Dacia Sandero. Часто запитують, 9 рік, 214 пробіг. Який тут двигун? 1,2 двигун, 3999. Ціна, а продиктуєте номер телефону? А є тут? А, супер. Тут номер телефону, кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль від власника. Більше інформації по телефону. Гарно продати вам.
Шкода Octavia A5, 12 рік, 219 пробігу, 1,6 дизель, максимальна комплектація, 9 тисяч доларів ціна за автомобіль і телефон присутній. Бачу, є сервісна книга. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте.